Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ти скажи.
Привітайтеся з господинею за давнім українським звичаєм. Доброго дня!
Дня.
Доброго здоров'ячка!
Здоров'я. Доброго дня.
Хто ти, дівчино, гарненька?
Українка молоденька.
А як тебе звати?
Щоб дізнатись, як мене звати, одну загадку відгадати. За хатою садочку, у зелену віночку, на червоних містах стоїть пара молода. Збігаються всі діти, щоб не проглядіти. За нами такий злик, цукер на язик.
Діточки, що це?
Калина. Правильно, ви відгадали. Я не лиш калина.
Голосніше, не бійся.
А за калину ви знаєте? Так.
Тож давайте розкажемо калиноньці. Станьте так, щоб вас було видно. Давай, Арсенчику. Калинці.
Червона і соковита, та вона гірка все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна.
Голосніше. Молодець. Ларвінчику, може, ти знаєш, розкажи. Голосно, голосно, так як ти вмієш.
Стоїть діду над водою, червоною бородою, хто не йде, не мене, за борідку щипне.
І це теж калина. Дем'янчику.
Навесні білим цвітом, восени червоним плодом.
Молодець. Давай, Катінька.
У вінку зелено листі, у червоному намисті, ляється в воду на твою хорошу вроду.
Молодець. Ангеліночка. У лісі. Голосно так гарно. У лісі.
Червоні хустки листя.
Наша Ангеліночка хіба вчиться говорити. Молодці, діточки, ваші гарні загадки. Ми вже зрозуміли, що калина красива увесь рік. Тож зараз пограємо в гру. Подивимося на зображення, і ви мені відгадаєте, в яку пору року на кожному з малюночків ви бачите калину. Дивіться уважно. В яку пору року тут зображено калину? Петрусінька, скажи нам, а стань голос. Гарно поглядачу. Це
Калина весною,
без. А чому ти так думаєш?
потому на неї білий світ.
Молодець, дякую. Сідай. А на наступному малюнку, в яку пору року тут зображена калина? Може, Дем'янчик нам скаже.
Давай, дивись. Яку пору року тут зображено?
Року.
Так, тут пора року яка? Ну скажи мені.
Літо.
Влітку, здогадався, молодець. А чому ти думаєш, що влітку?
Вона неї червоні ягоди.
Правильно, ягідки червоні зрілі вже влітку. Калинонько, що ти скажеш на цьому зображенні?
Це калина
Коли? Яку пору? Осінню.
осені, тому що на неї жовті червоні листя.
Правильно. Наступне зображення.
Це калина зиму.
Арсенчик. А чому ти так думаєш?
Бо на червоних ягодах сніг.
Правильно. Діточки, скажіть, будь ласка, а кого ви ще помітили на гілочках калини? Снігур, снігур.
Снігур!
А снігур — це є пташка, коли снігур в одну пору року він прилітає тільки до України? Взимку, взимку.
Зиму!
Так. І ми зрозуміли, що це зима. Молодці, дуже добре ви впоралися з завданням. Давен українці придумали, склали багато казок і легенд про те, чому ж цей чудовий кущ так називається калиною. Але сьогодні я вам розкажу казочку української письменниці Галини Демченко «Калинонька», тому що вона написана спеціально для дітей. Про те, чому кущ називається калиною. Давним-давно в одному селі жила дуже добра і привітна дівчина. Дуже її любили за її чуйне і щире серце, а дівчина полюбляла квіти. Одного разу, як зазвичай весною, дівчину звали Калинонькою. Одного разу весною, як зазвичай, Калинонька пішла до лісу. Дорога була довгою, шлях курний, і жодної рослинки не росло. Та й думає, посаджу щось. Викопала тоненьке стебельце в гущавині лісу та й посадила край дороги. А щоб стебельце прийнялося, вона гарно за ним доглядала, носила воду аж із свого дому, з криниці і поливала його. І віддячився пагінчик, виріс буйним красивим кущем. Пішов тим шляхом подорожній, стомився. Зупинився перепочити біля куща. Між віттячка пташки співають, легенько вітерець шелестить, метелики пурхають на квіточках, гарно йому. Став він біля куща й каже: дякую тому доброму серцю, що той кущ викохали, і тим роботящим рукам, що його виростили.
Аж тут кущ ніби від сну стрепенувся, і на ньому з'явився білий цвіт. Дивиться подорожній, що ж воно далі буде. А далі цвіт осипався, і між листочками з'явилися червоні ягідки, виблискують на сонечку, а в кожній ягідці насінина, ніби сердечко маленьке. Яке диво! Тут прийшла до свого улюбленця кущика і калинонька. Вона подивувалася тим сердечкам в кожній ягідці, а кущик нахилився на неї і шепоче: це на згадку про твоє добре серце, калинонько. А щоб люди тебе не забували, подаруй мені своє ім'я. З того часу, на честь цієї доброї дівчини Калини, так і називається цей кущ калина. Дітки, вам сподобалася казочка? Я думаю, що калина надзвичайна.
Так!
А ви які гарні слова можете сказати про калинку? Давай, калинку почнемо.
Калина смачна.
Добре, молодець. Арсенчик.
Калина особлива.
Супер.
Калина була добре серце.
Молодець. Моє сонечко, там є сердечко всередині. Насінинки.
Калина добра.
Так, калина добра.
Калина була найдавніша з усіх.
Моє сонечко, молодець. Калина червона. Давай тепер ти. Калина. Голосно. Червона. Молодець, молодець, Ангеліночка. Молодець. Ну, я думаю, що змаганням ви всі впорались і перемогли всі. А за те, що калина така чудова, її дуже любили і шанували українці з давніх давен. Подивіться на зображення і послухайте трішки. Калину з давніх давен садили майже біля кожної хати. Для того, щоб вона оберігала сон дитини, щоб дитинці снилися казкові калинові сни. Щоб у дівчат, які живуть в тій хаті, була добра, щаслива доля. А дівчата вплітали калинові грона у свої вінки. Калинонько, ти там погано бачиш, бідну. Калиною прикрашали коровай. Діточки, давайте ми повторимо це слово. Коровай.
Вай!
Коровай – це такий святковий хліб, яким благословляли на весіллі нареченого й наречену, молодих, які одружувалися. Бачите, який він гарний? Сподобався він вам з калиною?
Так!
Гарний. Не всюди прикрашали калину, хіба в деякій частинці України. Але він дуже гарний. Українці дуже любили Вишивати. Бачите, скільки вишиванок є у нашої господині Калиноньки? Це так, вишивання дуже любили українці.
Так.
І вишивали калиноньку теж на рушниках, і на сорочках та блузках. А ще калиною оздоблювали, її малювали. Це петриківський розпис. Ми здавна вже малюємо таким петриківським розписом. Зображали калиноньку на посуді і, звичайно ж, на великодніх писанках. Український народ.
Молода дівчина така гарна, як калина.
Так. Правильно, так. Не тільки про дівчата, ще про діточок казали, що щічки червоненькі, як кетяги калини. Катрусінька.
У вірку зелено листі, в червоному намисті, ляється в воду на свою хорошу вроду.
То наша загадка. Ну, розкажу, розкажу. Так, це калинонька. Молодець. Калинка, розкажи нам.
Нема,
Так, нема цвіту.
нема, нема цвіту милішого, як цвіт на калині. Нема ріднішого, як мати дитина.
Нема ріднішого, як мати дитині, то є правда. Так. А Катрусінька, Ангеліночка, давай ти, давай. Убралася в біле плаття, як калина в білий цвіт. Давайте її підтримаємо. Молодець, моє сонечко. Я так багато пережила в своєму житті вже. Молодці, діточки. Леся, Леся, Леся. Калинонька тут. Голосніше трошки. Ще голосніше. Калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Ще трошки голосніше. Калина, калина, комарики, дзюбрики, калина. Дівчина стояла, голосніше, бо дуже добре, щоб вас було чути. Стояла, стояла, кричіть трошки. Комарики, дзюбрики, стояла. Це така стояла, стояла, комарики, дзюбрики, стояла. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 молодці. Комарики, дзюбрики, ламала.
Ла, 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 комарики, дзьобрики, ла, ла, ла. І в пучечки в'язала, і в пучечки в'язала, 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 комарики, дзьобрики в'язала, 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 комарики, дзьобрики в'язала. Мені зачіски. Мішки. Що?
Стовбурці.
Всі, так, і листечко. Це кущ. Коли багато стовбурців і листечко, це кущ. Так, мої слова. А скажіть, будь ласка, є на ньому, ви вже сказали, стовбурці і листячко. А як ви думаєте, такі листячка має який кущ?
Так.
Ми вже бачили зображення казочки. Який кущ?
Так. Кущ калини.
Кущ калини. Але тут чогось не вистачає.
Кали.
Чого? Чого? Калини, але чого?
Червоний яблуко.
Червоних ягідок не вистачає. То, мабуть, червоні ягідки ми маємо допомогти домалювати, так? Хочете?
Так. Так.
Обов'язково домалюєте, але спочатку я вам покажу як. Добре?
Добре.
Так. Калинко, ти хочеш собі трошки сісти, так? Чи будеш коло мене? Ну, як ти собі сядь, зараз будемо малювати. Ти будеш теж допомагати. Без твого нагляду ми ніяк. Діточки. Сьогодні я пензликів калиноньки не знайшла. І будемо сьогодні трошки іншим способом малювати, такими паличками. Калинонька росте гронами. Вона не буде по всьому кущі розкидані ягідки. Гронами. Ягідки розташовані одна біля одної. В верхньому рядочку він буде довший, нижній трошки коротший, і донизу ягідок буде менше. І в нас вийде отаке гроно. Добре в мене виходить? Так.
Так.
О, ягідки можна й більше зробити. Я знаю, що ви в мене творчі діти. Так. І в нас виходить гроно. А тепер ваша черга. Зараз я вам ближче тут піднесу, поставлю вам фарбу і будемо малювати. Так, візьміть собі всі знаряддя праці, які маємо. Андрійко, так. Взяли. Ну, візьми собі того краєчку стань. Ти можеш добре. Все, ви собі можете приступати.
Катюню, яка хустинці ложку і мене не так? Я від тебе Ангела. Давай тако, ти трошечки вбік, а Катюня біля тебе. Поміститеся? А ні, тоді по черзі. Зараз калинонька буде тобі вас сьогодні. Давай.
У долині кущ калини нахилився до води.
Тут вона. Малюй, малюй. Смачний калиновий чай. Але він не тільки смачний, давай я тобі допоможу. Тако, о, він ще трошки такий досить тепленький, ще остуджується, так. Так. Але, діточки, сідай. Він не лише смачний, а він дуже корисний. Має цілющу силу. З давніх давен українці калиновим чаєм лікували застуду, головні болі. Він надавав бадьорості й сили. Давайте ми з вами його, а має такий чудовий запах. Давайте ми подивимося, який він має колір. Бачите, який він має колір? І калинки внизу. Видно калинки? І понюхай, може, звичайно. І понюхай. Це такий ні з чим не зрівняний калиновий запах чаю. Так, подобається? Вам подобається? А калинки бачите? Подивись, моя квіточка. Так, ми обов'язково ним почастуємося. Він ще трошечки може остудитися. Обов'язково почастуємося за декілька хвилин. А зараз я хочу пригадати, що ж на цьому занятті ми нового цікавого побачили і почули, діточки. Ми вже дізналися, що українці дуже любили і шанували калину. Де вони її садили? Біля кожної хати, біля кожної хати майже. Так. І калиноньку, її дуже любили нею прикрашати, прикрашали нею предмети побуту, діточки. Так, це що? Тарілка, посуд. Її вишивали діточки. Калину вплітали віночки. Ми з вами сьогодні розповідали про калину що? Загадки, приказки, прислів'я. І почули про калину, що я розповідала вам? Казку про калиноньку. Це все склав теж український народ. Прислів'я, приказки, казки. Так, діточки, Україна ще, і ми дізналися, що вона має цілющу силу лікувальну. Так? І ще ми це попробуємо зараз.
Калина стала символом України. Давайте разом. Калина – символ України. І не даремно. Тому що калина схожа на нашу державу. Вона така ж квітуча і родюча, така красива, така сильна і незламна. Скільки б не хилили віття калини, воно піднімається вгору. Скільки б не хотіли завоювати Україну, вона непереможна. Тож давайте на завершення нашого заняття заспіваємо гімн українських січових стрільців і незламності українського духу. Ой, у лузі червона калина. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Молодці! Давайте наше заняття.